І всім привіт! З вами ArmagedonUkraine, і сьогодні я покажу вам, як збудувати автоматизовану ферму скелетів в Minecraft. Ну а я попрошу вас підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні відео. Ну а ми починаємо. Ну, почнемо з того, що нам треба знайти спавнер скелетів і освітити його. Це вже зробив. А далі, якщо у вас такий самий малий спавнер, як і у мене, то ламаємо стіни. Тепер дивимося. Якщо у вас так само, як у мене зараз, то все добре. Тепер ламаємо підлогу в два блоки. І після цього спускаємося на ще один рівень і розкопуємо тут траншею. Тут буде розливатися вода, яка буде змивати скелетів. Чудово! Тепер тут з-, е, розливаємо воду. Тут ламаємо стіну. І спускаємо тут на один блок. Тут теж розливаємо воду. Тут прориваємо і робимо невеличку дирку. Сюди ставимо багаття. Тепер давайте зробимо двері, через які ми зможемо сюди заходити, якщо виявляться якісь неполадки. Вони можуть бути з любого дерева. Тут зроблю невеличку кімнатку. Тут робимо ось таке місце, тут ми будемо стояти і афекашити. Виводимо все це нагору. Тут будуть водяні ліфти, які будуть піднімати і спускати нас вверх і вниз, щоб швидше просуватись. Тут ставимо скриню, тут лійку і тут дві лійки. Тепер, якщо тут будуть помирати скелети, то всі ресурси будуть збиратися тут. Але у цій скрині є ще інше використання. Коли ми будемо сюди падати, ми не будемо отримувати урону. Тобто ми будемо падати в скриню, наповненою водою. І тут давайте зробимо водяний ліфт, який буде піднімати нас нагору. Тут я поставив пісок душ, сюди дві любі хвіртки, їх відкриваємо і розливаємо тут воду. Ось так от чудово. Тепер я хотів би оформити цю ферму, хоч вона і вже може працювати, проте я люблю, коли все виглядає ідеально. Тому я зараз покращу цю ферму і продемонструю вам.
Чудово, я закінчив. Я використав глибосланцеву цеглу, кварцеві колони, вишневе дерево і діорит. Можете кастомізувати спавнер так само, як у мене, можете взагалі не кастомізувати, а можете придумати щось своє. Це вже на ваш розсуд. Тепер залишається всього-навсього прибрати ці смолоскипи. І зараз вони почнуть спавнитись. Все, вже почали. Тепер дивіться, вони сюди сповзають і там помирають. Ось так от. Тепер ми заходимо сюди, спускаємось і дивимось. Так, все сюди поступає. Тепер давайте постоїмо п'ять хвилин в АФК і подивимося, скільки всього можна заробити. Я поафкашив п'ять хвилин, і за п'ять хвилин набралося сорок дві кістки і сорок стріл. Ну а на цьому ролик підходить к кінцю. До побачення!